Як е, зберегти яйця е, до того часу, <laughs> коли вони подорожчають? Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую підписникам, дякую всім, хто коментує, задає запитання. Я дуже рада завжди відповісти. І так, е, я підгледіла цей рецепт на просторах інтернету, як то кажуть, мене зацікавило, тому що дійсно яйця зараз є, кури гарно несуться. Потім восени, взиму, взиму, коли заходять, вони перестають нестися. Ну, один-два, одне-два яйця в день то таке, то мало. І ось е, один із способів зберегти яйця. Ну, хто може собі дозволити купити яйце по одна штука по двадцять гривень, то будь ласка. А якщо можна його зберегти, так як у нас ось, то е, є така можливість, то ми, е, я хочу спробувати провести, так би мовити, експеримент. Одну банку трьохлітрову я вже наклала, засипала, залила, зробила. Що я зробила? Буду розказувати, показувати поступово. Потрібно <clears throat> накласти яйця. Ось я приготувала лоток. У банку заходить тридцять штук. От тридцять один, тридцять два, залежно від яєць, а може і двадцять вісім, двадцять дев'ять, якщо яйці великі. У мене у оцю першу банку зайшло тридцять одне яйце. І як я накладаю? Беру, ось, ставлю на ложку, банку так ось трошечки нахил роблю і акуратненько, акуратненько залишаємо там. І так далі, слідуюче яйце. Акуратно, щоб не розбити, щоб не пошкодити. Ось. Так. І накладаємо повну банку. Ось я наклала слідуючу банку трьохлітрову яйця. Легенько, акуратно, ложечкою все влазить. Ось, наприклад, такі трішечки десь там грязні не класти. Брати чистенькі свіжі яйця. Ось у мене двохлітрова банка. І сюди я кладу вапно негашене. Ось беру я, воно таке, ніби кристалами, камінцями. Я кидаю три ложки. Тут є і порошок, такий порохом, ніби воно, і цими Камінцями. І розколочуємо. Вода повинна бути дуже холодна. Вода з крана, з своєї скважини. Я ложу ще навіть ось кубики льоду, щоб вода була дуже холодна. Так, досить п'ять кубиків. І це все розколочуємо гарненько, щоб вода була білою. Видно? Видно. Не знаю, вийде цей експеримент чи ні, але я сьогоднішнє число на кришці напишу і потім вам обов'язково продемонструю, як вони збереглися і чи взагалі збереглися, чи варто це робити, чи ні. Ось так. Ну, люди кажуть, що вони так зберігають і так їм удається, бо вапно справді на яйці не діє ніяк. Ну, в смислі, шкаралупа — це те саме вапно. Ось. Взагалі-то жінка та, яка це показувала, клала одну столову ложку, але коли вапно порошок такий, як, ну, як цукрова пудра, як борошно. А у мене звичайний такий, таке вапно негашене, ну так, такими кристаликами, камінцями, то я поклала три ложки для надійності. Ось переколотили і заливаю. Вода повинна покрити яйця обов'язково аж під самий верх. Ось так. Щоб вони там собі подружилися. І закручую. Ось. Для надійності пару раз нажимаю. Все. Є в мене тут маркер. Пишу сьогодні двадцять сьоме нуль четверте двадцять четвертого. Все. Бувайте здорові! Результат обов'язково покажу. До побачення!